Василь Сухомлинський. Щоб метелик не наколовся. Дівчинка Зоя гуляла в садку. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки. Над акацією літає барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну колючку, другу, третю. Мама побачила й питає: "Що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш?" "Щоб метелик не наколовся", відповіла Зоя. Робота над казкою. Запитання за змістом. Де гуляла Зоя? Дівчинка Зоя гуляла в садку. Що вона побачила на акації? На акації гострі-пригострі колючки. Хто літав над деревцем? Барвистий метелик. Що дівчинка вирішила зробити для метелика? Зламати колючки. Чому Зоя зламувала колючки на гіллі акації? Щоб метелик не наколовся.